Генсек НАТО та держсекретар США. Два візити поспіль високопоставлених осіб у Київ. Влучний момент, щоб дати новий імпульс відносинам між Україною, НАТО та США. Так, під час спільної прес-конференції Петра Порошенка та Єнса Столтенберга українська сторона заявила про відновлення перемовин щодо плану дій з набуття членства в НАТО. Адже буквально в неділю в Україні набув чинності закон про пріоритетність членства в Альянсі. Єнс Столтенберг запевнив, що двері до спільноти відчинені.
O S C E monitors. The Minsk
Тим часом НАТО всіляко допомагатиме Україні.
and the process of providing Ukraine with new equipment uh, to some key government institutions.
Щодо процесу надання Україні нового обладнання для деяких ключових урядових інституцій, це обладнання допоможе Україні розслідувати, хто стоїть за різними атаками.
Uh, this equipment will help uh, Ukraine to investigate who is behind the different attacks.
Ідентифікація дуже часто є головним викликом, коли стаються кібератаки, і це також допоможе Україні захищати ключові урядові інституції від кібератак.
Attribution uh, is uh, very often a key challenge when it comes to cyber attacks. Uh, and it will also help uh, Ukraine uh, with defending uh, key uh, government institutions against uh, uh, cyber attacks.
Столтенберг у Києві знову наголосив, що НАТО твердо стоїть на позиції територіальної цілісності України і що Альянс ніколи не визнає незаконну анексію Криму Росією. Такої ж позиції дотримуються і Сполучені Штати. Про це у неділю в Києві заявив держсекретар Рекс Тіллерсон. Новим імпульсом до виконання мінських домовленостей з боку США має стати призначення уповноваженого Держдепу щодо конфлікту в Україні Курта Волкера. А доки прогресу не відбуватиметься, діятимуть санкції.
I've been very clear in my discussions with Russian leadership on more than one occasion that it is necessary for Russia to take the first steps to de-escalate the situation in the eastern part of Ukraine, in particular by respecting the ceasefire, by pulling back uh, the heavy weapons and allowing the O S C E observers to carry out their responsibilities.
У моїх дискусіях з російським керівництвом я неодноразово чітко давав зрозуміти, що Росії необхідно зробити перші кроки з деескалації ситуації на сході України, зокрема дотримуватися домовленості про припинення вогню, відвести важке озброєння і дозволити спостерігачам О Б С Є виконувати їхні обов'язки.
Візит Тіллерсона, а на наступний день Столтенберга до Києва свідчать про те, що НАТО і Держдепартамент США мають єдину позицію щодо України, а також що нова адміністрація у Білому домі не збирається йти на поступки Кремлю у питанні територіальної цілісності України, попри відверте бажання Дональда Трампа нормалізувати відносини з Москвою.
So nice to meet you indeed. Thank you. Thanks.